Знаю з власного досвіду, що учням важко запам'ятати дорожні знаки. Зупинку заборонено, стоянку заборонено. Як навчитись швидко їх розрізняти і ніколи не плутати?
Але спочатку пригадаємо визначення. Зупинка – це припинення руху автомобіля на час до 5 хвилин, або більше, якщо це пов'язано з певними умовами – посадка, висадка пасажирів, завантаження, розвантаження товару та інше.
А стоянка – це припинення руху автомобіля на час довше, ніж 5 хвилин. І ми під час цього не виконуємо посадку, висадку, завантаження, розвантаження, не зупинилися на заборонний сигнал світлофора чи заборонний жест регулювальника.
Ну і звісно, де заборонено зупинятися, то й стояти довше 5 хвилин там також буде заборонено. Тому запам'ятайте, скільки ліній перекреслює знак, стільки діє і заборон. Знак з однією лінією забороняє стоянку, тобто те, що довше по часу. Знак з двома лініями забороняє зупинку, але і стояти там також буде заборонено.